На півострові знову щось прилетіло. Гучні вибухи почули жителі з західної частини Криму. Виявилося, що приліт стався на мисі Тарханкут поблизу Оленівки, пролунало аж сім вибухів. Після чого у небо здійснявся величезний стовп диму. Цього разу вже точно не йдеться про роботу російської П П О. Попередньо відомо, що в Криму вражено протикорабельний комплекс «Бастіон» окупантів. Саме він є носієм ракет «Онікс», якими загарбники били по Одесі. Тож пишуть про знищення радіолокаційної станції чотири вісім Я шість К один «Підліт». Вона призначена для виготовлення повітряних цілей на малих і гранично малих висотах. Станція видавала цілевказівки для російських З Р К С триста та С чотириста тощо. Якщо інформація підтвердиться, то російської П П О в Криму тепер виникне серйозна прогалина. Згодом українська розвідка частково привідкрила завісу того, що сталося на Тарханкуті. За даними ГУР, близько десятої ранку поблизу Оленівки знищено російську зенітну ракетну систему великого і середнього радіусу дії С чотириста «Тріумф». У повітря злетіла як сама установка, так і весь запас ракет та особовий склад окупантів. У Буданова додали, що Росія має обмежену кількість таких систем, а тому це ще один мінус для П П О окупантів у Криму. Водночас про долю РЕБ, Підліт та Бастіона в розвідці інформації не надали. Проте гучним ранок у середу був не лише для жителів Криму. Вибухи на власні очі бачили і мешканці окупованого Донецька. Там прильоти сталися у самому центрі міста. Що стало ціллю, поки невідомо. Також немає інформації про те, яким озброєнням вдарили по Донецьку. Вибух потрапив на камери відеоспостереження, також бавовну зафільмували місцеві жителі. Давайте подивимось. Але повернімося до ситуації в Криму. Останнім часом вибухи на півострові стаються дедалі частіше. Наприклад, у вівторок ввечері там також було неспокійно. Жителі Севастополя повідомили про звуки стрілянини та незрозумілий хлопок. У місцевих чатах виникла паніка. Зазвичай у подібних випадках окупаційна влада пояснює все навчаннями. Цей випадок не став винятком. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що звуки автоматних черг і вибухів – це нібито тренування російського флоту. А от що сталося поблизу Кримського мосту, так і залишилось таємницею. У вівторок ввечері стало відомо, що автомобільний рух зупиняли з невідомих причин. Цікаво, що буквально того ж дня Кирило Буданов анонсував нові удари по окупантах в Криму. Далі цитую.
Ми повинні просто знищувати окупантів у нашому Криму. Що, в принципі, ви бачите і днями ще побачите. Кінець цитати. Цілком можливо, що начальник ГУР натякав на сьогоднішнє знищення російських комплексів С чотириста, РЕБ і «Бастіона». Вочевидь, Україна методично готує підґрунтя для подальшої деокупації півострова, а також щоб зменшити військовий потенціал ворога та порушити йому логістику. Це підтверджують і працівники британської розвідки. За її даними, нещодавні удари Зе Ес У по Чонгарському мосту, що сполучає Крим з материковою частиною України, ускладнили логістику росіян. Британська розвідка зазначає, що окупанти досі намагаються зводити понтонні переправи на пунктах пропуску Чонгар і Генічеськ на межі Херсонської області з Кримом. Проте у більшості випадків тепер загарбникам доводиться покладатися на довгий логістичний шлях через Армянськ на півночі Криму. Адже не все можна доставити на фронт через понтонні переправи. Далі цитую. Понтонні мости навряд чи зможуть повністю витримати потік важких транспортних засобів, що перевозять боєприпаси та зброю на фронт. Кінець цитати.